Ми поговоримо про наше серце. Притча про храм серця і засохлу смоківницю. В одному місті жив чоловік, що мав гарний дім. На його подвір'ї росла смоковниця, яку він щодня поливав і нею милувався, її листям та хвалився перед гостями, яка вона красива. Ось дерево моєї віри, зелене, пишне, благословенне. Та коли приходив час плоду, смоковниця не давала нічого. Чоловік не засмучувався, головне краса, Бог бачить, як дбаю про неї. Одного дня завітав старець, що мандрував містами, мовчазний і проникливий. Побачивши смоковницю, він запитав, чи приносить вона плід. Ні, але ж погляньте, яке листя, відповів господар. Старець мовчки підійшов до дерева, поклав руку на стовбур і сказав: хай засохне, бо не виконує волі того, хто дав їй життя. Дерево враз сохло. Господар обурився: навіщо ти це зробив? Це ж символ моєї віри. Старець відповів: твоя віра, як цей храм, що став торгівлею. Ти прикрасив його листям справ, але не приніс справжнього плоду покаяння. Дорогі, Господь не шукає зовнішнього, Він шукає нашого внутрішнього, серця та душі, того покаяння. Він шукає плід нашого життя, плід духа. Твій дім мав бути домом молитви, домашньою церквою, а ти зробив його печерою власної гордості, самозадоволення. І пішов, залишивши чоловіка в тиші, де вперше за довгий час він став на коліна і заплакав в молитві перед Богом. Сьогодні ця історія, ця притча навчає нас, як Христос очистив храм від торгівлі, так душа повинна очиститись від пороків, схильностей, слабкостей, пристрастей, залежностей, постійних смертельних, тяжких гріхів. Бо тоді ми є рабами сатани, а не слугою Бога, дитиною Бога. Тоді ми торгуємо благодаттю. Як смоковниця засохла без плоду, так і віра наша без покаяння мертва, і без діл мертва. Наше християнство – це не наші слова, це наша життєва постава, це наші вчинки, це наш стиль життя. Церква навчає, краса духовного життя не в зовнішньому блиску, а в глибокому смиренні та покорі з любові до Бога, молитві та плодах Святого Духа. Тож бажаю кожному з вас сьогодні, а в першу чергу і самому собі, дбати постійно про те внутрішнє, про красу душі, добрими вчинками і ділами милосердя.